Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Сьогоднішнє відео присвячене Honda M N V, яку ми імпортували із Китаю в Україну для нашого клієнта пана Дмитра. Та сьогоднішній випуск не буде просто про видачу та відгук нашого клієнта по нашій роботі. Сьогодні я додатково порівняю Honda M N V зі своїм Kia Sportage. Так, так, друзі, я вже бачу ваші коментарі, що це геть різні непорівнювані машини, що Honda M N V – це електричка, а Sportage – це автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, що Honda M N V буде абсолютно нова двадцять другого року випуску, а Sportage буде вживаний двох-, трьох-, чотирьохрічний. Що люди, які вже вирішили пересідати на електромобіль, не готові і не хочуть платити такі ціни за пальне. Крім того, всі пам'ятають, які перебої були з пальним всього кілька місяців тому. Що на сьогодні ціни на електромобілі із Китаю суттєво знизились. І це дійсно так. На зараз Honda M N V двадцять другого року випуску, абсолютно нова, в базовій комплектації в Україні під ключ зі всіма витратами виходить до двадцяти двох тисяч п'ятисот доларів. І ми можемо вам імпортувати такий автомобіль з очікуванням до трьох місяців. Але за ці ж гроші ми можемо вам імпортувати крутий Kia Sportage із Південної Кореї. Є дуже багато але. Були перебої з паливом, зараз є перебої з електроенергією, і це також для багатьох фактор у виборі автомобіля саме тут і саме зараз. І сьогодні, друзі, я вам покажу ці два автомобілі поруч, покажу, які є відмінності по безпосередньо опціях, тому що в Honda їх набагато менше, а в Sportage їх дійсно багато. Звичайно, що у кожного свій режим експлуатації та фактори, які впливають на вибір автомобіля. І що обрали б ви, та які фактори на це впливають, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а ми дивимось на Honda M N V, Kia Sportage і відгук нашого клієнта по роботі компанії AdvisorAuto. Поїхали! І так, друзі, почнемо з експрес-огляду Honda M N V, а потім порівняємо її із певними параметрами Kia Sportage. Відразу перепрошую за звук, позаду мене траса, але, на жаль, сьогодні такі умови. Отже, це Honda M N V двадцять другого року випуску, комплектація Base, колір білий перламутр. Взагалі по M N V-шці дві комплектації, Base і Top. Відрізняється топ тим, що є панорама, є релінги, дзеркала заднього виду складаються і в салоні є безпровідна зарядка. По закупці машини відрізняються десь на тисячу півтори доларів. Давайте обійду її по колу. Ви вже її багато разів бачили, але сьогодні Нагадаю, як вона виглядає. Ми частину транспортувальних плівок зняли. На даху ще, як бачите, залишилося. Це просто, щоб ви розуміли, що це дійсно новий автомобіль. Ну і зразу порівняльний ракурс зі своїм Спортеджем. Давайте по комплектації. У автомобіля лед фари, є лед ходові вогні. Із заводу вони комплектуються вісімнадцятидюймовими дисками. І саме тут гума Michelin Primacy чотири. У мене також диски вісімнадцять дюймів і та сама гума. Можу рекомендувати, класно, що вона тут стоїть з заводу. Дзеркала заднього виду з повторювачем повороту. Є, звичайно ж, електрорегулювання, є система безключового доступу і є класна хром-смуга на порогах. Є джі пі ес-антенна плавник, ззаді лед-оптика, задні парктроніки. Ось так машинка виглядає. Щодо салону. Ось такий салончик. І давайте почнемо з дверних карт. Почнемо знизу. Тут у нас дубовий пластик, в принципі, як на всіх автомобілях. А от вище тут, в принципі, відрізняється, як на більшості автомобілів із Кореї. Тому що у нас зона підлокітника екошкіра з м'якою підставкою, з гарною стрічкою, присутній повний електропакет. Далі у нас тут також екошкіра з м'якою підставкою, хромована вставка, вставка з, ну, якогось такого специфічного матеріалу, який приємний на дотик, і зверху у нас знов екошкіра. Тобто дверні карти тут реально на високому рівні. У нас механічне регулювання водійського сидіння, також екошкіра, приємного такого сучасного кольору. Не якийсь там відтінок на любителя, я думаю, що такий колір буде подобатись практично всім. Торпеда — твердий пластик. Тут у нас також обтягнуто матерією по типу екошкіри, повітроводи. Йдемо далі. Є і ес пі, є відключення парктроніків, є коректор фар. Те, що нас найбільше цікавить. Є у нас датчик світла з автоматичним ближнім дальнім, лед приладова панель, моніторчик з камерою заднього виду, шкіряне мультикермо, є hands-free, не знаю, чи можна буде користуватися, але така функція присутня. І, звичайно ж, є круїз-контроль. Далі йдемо, у нас є кнопочка старт-стоп, мультимедіа. Тут немає CarPlay, Android Auto, не знаю, чи можна буде щось підключити. Зараз багато, як то кажуть, кулібіних вже придумують всякі моменти, всілякі програмки. І згодом, я думаю, що її можна буде прив'язати до якогось нормального функціоналу. Тут є клімат-контроль. І ось так в сучасному стилі у нас замість селектора кнопочки є електростоянкові гальма із функцією по типу автохолда.
По задньому ряду сидінь. Карти в тому ж стилі, нічого тут здешевшеного немає, все дорого-багато. Хоча для такого класу автомобілів дорого-багато це незвично чути. І матеріал не натуральна шкіра, але матеріал приємний, я думаю, що він буде стійкий до експлуатації. Диванчик приємний, ну все на рівні. Порівняно зі Sportage, наприклад, зараз ми будемо до це говорити, але щоб не забув. Отут, бачите, сидіння повністю обтягнуто екошкірою, є кишеньки на всіх корейцях, переважно на всіх корейцях. Спинки сидінь ззаді мають пластик. Ви вже, друзі, напишіть, якщо у вас є в користанні автомобіль, у якого ззаді спинка обтягнута екошкірою, чи це практичніше, чи не практичніше. Дивимося, що у нас по багажнику. Тяжка ляда. І у нас такий доволі великий багажник. Чим відрізняється, що тут дуже, дуже низько розташована, як то кажуть, погрузочна зона, і це дуже комфортно. Плюс, не знаю, чи хтось показував чи ні, є ніша з зарядним пристроєм штатним від розетки, треба тільки вилочку замінити. Є домкрат, є докаточка. Багато хто за це переживає. Друзі, тут є докатка і, в принципі, якщо, якщо забрати ось цей органайзер, я думаю, що і повнорозмірне колесо тут поміститься. І давайте відразу почнемо порівнювати Sportage із багажника, і з висоти погрузочної зони. Багажник Sportage, погрузочна зона сантиметрів на двадцять-тридцять відрізняється. Я не скажу, що Sportage вона незручна, практично погрузочна зона мені е, тут трошки вище коліна, от, а на ем ен ві нижче коліна. Ну і це, звичайно ж, в певній мірі зручніше. Візуально буде важко зрозуміти різницю, але я не скажу, що багажник в ем ен ві сильно менший. Хоча Sportage, він суттєво більший по розмірах. Тепер перейдемо до Sportage, так? Дверні карти. дев'ятнадцятого року машина. Комплектація не дешева, престиж, електроприводи сидінь, монітор з CarPlay, Android Auto, клімат, підігрів, вентиляція, шкіряне кермо з підігрівом, hands-free круїз. От багато того всього нема в ем ен ві, цим вона програє. Але, наприклад, карти дверей, пластик, ну тут ще півбідовий, а все решта тут уже тверде. Не дуже приємно, реально не дуже приємно. Звичайно, місця в салоні Sportage, ну, більше. Більше відчувається, і саме мені, людині зі зростом метр дев'яносто, на Sportage комфортніше, і електрорегулювання роблять своє. Набагато, набагато комфортніше в плані того, як ти підрегульовуєш сидіння під себе. Звичайно, що і ж і більше місця позаду. Вибачайте, машинка моя брудна, не готувався. Тут уже у Львові прийшла ідея відзняти і порівняти ці автомобілі. Але Думаю, ви зможете подивитися і оцінити різницю. Є підігрів заднього дивану і, в принципі, Sportage дев'ятнадцятих років часто попадається саме в такій комплектації. І ось пластик, про який я говорив, і дрібні царапинки, які потім, ну, важко забрати. Є у нас також кишенька, там кишенька з екошкіри, і, звичайно, що це виглядає набагато краще. Sportage в бюджеті ем ен ві-шки, він буде з лед-матричними фарами, з лед-ходовими вогнями, з ось такими кубиками льоду протитуманними фарами. Буде вже, напевно, на дев'ятнадцяти дисках, пробігу буде тисяч п'ятдесят, але це буде двохлітровий турбодизель, який треба буде заправляти, і середній розхід, якщо нормально їздити, ні в чому собі не відказувати, в районі, ну, плюс-мінус вісім літрів. У мене їзда по Франківську, в пробках і по трасі, ну, переважно так по мірках навалюю, бо швидкість не маленька, то в мене за останніх дванадцять тисяч сім і дев'ять літрів середній розхід на моєму Kia Sportage. По розмірах, думаю, друзі, ви зрозуміли, Sportage трошки більший і в нього більше опцій комфорту. У нього точно будуть складатися дзеркала, будуть релінги, будуть також лед-фари, ззаді лед-оптика за ті гроші, що буде коштувати ем ен ві. І буде невеликий пробіг. Але це Д В З, а це електричка, яку вдома можна заряджати практично безкоштовно. Що виберете ви? Напишіть в коментарях. А ми зараз поговоримо з власником Honda M N V, запитаємо, чому він вибрав саме ем ен ві-шку, а не ось такий Kia Sportage чи навіть Kia Sorento. І так, друзі, знаходимось ми в салоні Honda M N V, і зі мною власник даного автомобіля, наш клієнт пан Дмитро. Ще раз вам доброго дня.
Добрий день.
Пане Дмитро, поділіться своїми враженнями по автомобілю і взагалі розкажіть, як все починалося, як ви знайшли нашу компанію і чому обрали саме нас.
Е, на компанію AdvisorAuto в YouTube-каналі підписаний вже давно, більше ніж два роки. Автомобільною тематикою цікавлюсь, тому ну, слідкував за автомобілями, які ви доставляєте з Кореї, слідкував ну, за американським ринком, мені було цікаво, колись мав відношення до продажу автомобілів, як новий автосалон, коли була вазовська група.
Угу.
Над електричкою замислювався ще до війни, але так було далеко, війна почалася, і це стало дуже питання нагальне, тому що вартість пального досить висока. Почав розглядати електрички вартістю там десять тисяч доларів з батареями Nissan Leaf чи Zoe. Вони не влаштовували, тому що е, пробіг має бути двісті п'ятдесят-триста кілометрів. І на одній зарядці, да.
На одній зарядці.
Порадив знайомий звернути увагу на Honda M N V. Я на неї подивився, вона мене зацікавила, і слідкуючи за вашим каналом, я побачив обзор Honda M N V, як, ну, ваш обзор Honda. І тому я обдзвонив ще в декілька компаній, Але, не знаю, ваша компанія в мене викликала довіру.
Угу.
Тому я звернувся до вас. Бюджет ви пропонували, в принципі, той самий, як і, можна сказати, конкуренти. І тому я звернувся до вас і погодився. Ми не, ми не знайомі були очно, да, в телефонному режимі все вияснили. Я оплатив гроші, в принципі, за автомобіль і ніяких, да, переживань.
Чекали, чекали, чекали.
Вартість не фіксували остаточно, тому що не знали, яка логістика буде в кінці, але я... Мені дуже приємно, що ми майже вклалися в той бюджет, який ви мені сказали. Хоча ми не знали, яка буде логістика, яка буде ціна.
Так, друзі, взагалі, от, по відчуттях, так, зараз перші автомобілі саме клієнтські приходять. Я вам дуже вдячний, що ви на початку нашої роботи по імпорту автомобілів з Китаю вибрали саме нас. Друзі, за той час дуже багато змін. Дуже багато зрозуміли, що що би тобі не обіцяв дилер в Китаї, треба закладати величезні запаси на весь цей процес. Навіть ті ем, дилери, з якими ми працюємо вже доволі довгий час, бо в нас зараз вже шість дилерів підключено, навіть ті, які на початку були максимально стабільні, зараз максимально нестабільні по термінах. І треба розуміти, що там завод затримує, там паром затримали, там хтось шукає сухопутну, там контейнерну, ціна стрибнула. Дуже багато моментів. Ми думали, що тут доставка буде колосально, колосально відрізнятися, буде набагато дорожче. Але завдяки перемовинах, завдяки тому, що ми фіксуємо з нашими партнерами наші умови договорами, змогли, ну, практично, практично вийти в той бюджет, на який ми розраховували на самому початку. Хоча якраз попали на той період, коли доставка сильно змінилася. Серпень місяць доставка стрибнула просто колосально. Але, як то кажуть, слава Богу, з спільними зусиллями з директором Сергієм Мойсієнком ми провели кілька перемовин з логістами і вирішили це питання. З приводу, як то кажуть, нашої комунікації з вами, чи були якісь питання, чи коли були там затримки інформації, чи ми там вас футболили, чи відповідали, передзвонювали, дзвонили.
Ні, завжди відповідали. По термінам, до речі, ми вклалися в три місяці. Навіть якщо взяти відео автомобіля в Китаї, то це менше, ніж три місяці пройшло. Чи першого чи четвертого серпня, мені здається, ми його знімали.
Я... Так, так, так.
Да, тобто
Ну, я вам так скажу. Е, такі терміни краще не озвучувати, тому що ми тут старалися все максимально, максимально, максимально. Змінився порт прибуття, мав бути Бремен в Німеччині, прийшов в Брюге Бельгії і змінилися витрати і так далі. Тому я на цьому акцентую увагу, що були важкі перемовини і багато моментів прийшлось вирішити. І по термінах привезти із Брюге в у Львів і привезти з Бремена у Львів – це абсолютно різні цифри по автовозу і абсолютно різні терміни, тому що в Брюге в порту дуже важко щось робити. Дуже важко працювати експедитором, тому маєте враховувати, що може порт прибуття змінитися і треба мати всюди. Наразі ми пропрацювали і всі порти по Польщі, Всі порти по Словенії, там, по суті, один копер, і е, порти по Бельгії, і по Німеччині, і Клайпеда. У нас також все пропрацьовано, щоб в разі чого можна було автомобіль скинути, де є тільки можливість, щоб не було ніяких затримок, щоб десь в Кореї їх не розгрузили чи ще десь, бо є якісь там порти, які відказують прийом суден і так далі. Треба працювати саме з такими людьми, щоб мали широкий спектр співпраці по Європі, тому що зараз ситуація така, що дуже багато змін. І зараз можу сказати точно, ми завжди привикли, що Україна, все розтягнуто, корупція, нічого не можна зробити. Друзі, так як працюють наші порти в Одесі, в Чорноморську, в Європі так не вміють. Коли є перенавантаження, там все стає. У нас люди вміють, звичайно, за якусь винагороду, звичайно, за те, що вони бачать, що вони більше зароблять, оброблюючи більший об'єм роботи, але вони це швидко, як то кажуть, роблять. В Європі все стає і все потім дуже важко витягувати, забирати. У нас також по Бельгії була невеличка затримка, ми б вписали ще в швидші терміни, але там, там важко. Просто знайте про це, якщо ваші автомобілі заходять в Бельгію, розраховуйте не на до двох тижнів отримання автомобіля, а на три-чотири. Якось так.
Да, у нас ще були затримки незалежно від вже митниці тут, в Україні, за розмитнення з приводу війни.
Так точно.
Тому
Так, друзі, також, якби, розмитнення, ну що розмитнення? Тут все зрозуміло, електромобіль, там один кіловат, одне євро, будь ласка. Але тривоги митниця не працює. Там якісь моменти по П Д В, по всьому решта повилазили, треба було підключати партнерський автосалон на розмитнення, але ми це постаралися максимально швидко зробити. Але якщо ми планували розмитнення два-три дні, то це затягнулося, напевно, ну не знаю, більше тижня точно, напевно, під два тижні. Але все одно в загальному термін тут вийшов, як на зараз, три місяці це непогано. Що ж, пане Дмитро, по платежах, якби все, що узгоджували, ясно, що зараз, коли війна, ви не змогли це все платити через банк, приходилося платити через наших партнерів. Чи були якісь переживання, чи допомогли вам проводити ці всі платежі? Ну, взагалі такі базові питання, які всіх цікавлять.
все було, ну, взагалі все було добре. Тим більше я навіть, звернувшись до вас, ви дали, надали пакет документів, які ви мені надасте, щоб я не переживав за гроші, навіть деякі документи я не брав. Тобто я довірився вашій компанії, і я оказався правий, все було нормально, все було на вищому рівні.
Чого така довіра?
Комунікація.
Чого така довіра, якщо ми по Китаю не працювали? Так, у нас багато відгуків по Кореї, по США. Чого? Просто слідкували, бачили, що ми реальні люди і робимо, чи...
Да, ви розумієте, слідкуючи, да, слідкуючи за вас, як Петро, як ви спікер, дивлячись на вас, ну, можливо, вже якийсь вік я прожив, я розбираюсь в людях. Ви знаєте, репутація заробляється роками, втратити її можна за один раз. І ніколи ви її не восстановите.
Точно.
І тому, враховуючи, як ви будуєте свій бізнес, як ви будуєте, ну, як ви виступаєте, як ви розкручуєте соціальні сеті, я, я довіряв на дев'яносто дев'ять відсотків, скажімо так, для, до вас.
Дуже дякую, дуже приємно і дуже правильно про репутацію. Будується тяжко, роками.
А втрачається отак, раз і все. Зроби щось добре, буде знати максимум одна людина, зроби щось погане, буде знати тисяча. Це дуже, дуже крута фраза. Що ж, я вам ще раз дякую, що вибрали нашу компанію, дякую за співпрацю і гарної дороги додому.
Дякую вам за автомобіль.
І дозйомочка для людей, які пишуть в коментарях, а Honda знає, що це Honda? У Honda взагалі є ем ен ві? Ну, друзі, певно, певно знає. Певно знає. Якщо значки Honda присутні на певних елементах.